Viktor Yushchenko – мій президент. Від Володимира Великого, засновника давньої української держави, і до сьогодення. Сотні відомих, тисячі і мільйони безіменних героїв боролися за те, щоб ми жили у своїй державі. Тисячоліття державотворення. Лише у своїй незалежній державі ми можемо жити достойно, реалізуватися як нація. Попросіть дітей намалювати, що для них є Україна. Вони намалюють свою родину – маму, тата, свій дім, своє місто чи село. Хтось намалює український прапор. В устах дитини істина. Як чинний президент і як громадянин, я, Віктор Ющенко, маю свої цінності. Я від них не відступлюсь. Це незалежна держава, її цілісність і непорушність кордонів, захист національних інтересів, українська мова і правдива наша історія, українська родина і українська церква, сучасна освіта і національні традиції, європейський вибір і добробут українця. Я сповідую ці цінності, бо це українські цінності. Я не можу їх зрадити чи відступити. Це б означало зрадити Україну, зрадити людей. Тому я прийняв рішення йти на вибори президента. Знаю, не все було зроблено так, як планувалося. Проте є і великі здобутки, які, можливо, не завжди помітно з короткої дистанції.
У нас немає другої відповіді перед нашими дітьми, перед онуками, як захистити українську демократію, як творити національний процес відродження і як прямувати європейською дорогою.
Лідер нації. У дві тисячі четвертому прізвище Ющенко є синонімом відродження України.
Я іду у президенти.
Мільйони людей бачать в ньому лідера нації, який виведе країну з посткомуністичного болота. Ющенко здобуває велику популярність. Професіонал-економіст, який вже довів свою ефективність на попередніх посадах, не приховує своєї європейської орієнтації, спрямованості на демократичний курс розвитку країни. І одразу стає ворогом номер один політико-кримінальних кланів, які вже вирішили, що країна назавжди у їхніх руках. Він для їхнього спокійного життя реальна загроза. Йому довелося заплатити і високу особисту ціну за нашу свободу. Далі був Майдан, як вияв могутньої народної волі, як протест проти брехні і лицемірства.
Український президент. На Майдані у дві тисячі четвертому ми вибороли свободу і тим самим довели всьому світові, що ми європейський народ з давніми демократичними традиціями ще з часів Київської Русі. Саме Майдан дав новий поштовх, означив новий етап у розвитку України. Ми залишили позаду пострадянське тоталітарне суспільство. Ці п'ять років після Майдану відкрили нам бачення іншої України – вільної і європейської. Всі ці роки, як президент, я робив усе можливе, щоби шлях додому, до Європи ставав коротшим. Ми змогли. На посаді голови Нацбанку Вікторові Ющенку вдалося ввести і стабілізувати національну валюту – українську гривню. Прем'єр-міністр Ющенко фактично рятує Україну від банкрутства, повертає зовнішній борг держави, виплачує заборгованість з виплат пенсій і зарплат. Для незалежної України роки президента Ющенка були найбільш плідними. Про це говорять конкретні цифри. Авторитет Ющенка на міжнародному рівні сприяв різкому збільшенню прямих іноземних інвестицій в економіку країни. Обсяг інвестицій зростає у п'ять разів. Створено три мільйони шістсот тисяч нових робочих місць. Президент Ющенко добивається збільшення середньої заробітної плати у два рази, а середньої пенсії у п'ять разів. Завдяки ініціативі президента збільшити допомогу матерям при народженні дитини на першу дитину дванадцять тисяч гривень, на другу двадцять п'ять, на третю і кожну наступну по п'ятдесят тисяч гривень, у нас вперше за роки незалежності почав зростати рівень народжуваності. Нас стає більше. Рівень усиновлення зріс на двадцять відсотків. Україна раніше інших держав Ес ен Де вступила до Світової організації торгівлі, а світове співтовариство визнало Україну країною з ринковою економікою. Після приєднання до Болонського процесу український диплом тепер визнають в Європі. Запровадження нової справедливої системи зовнішнього тестування при вступі до вузів дало можливість не лише тим, хто має гроші, а й всім талановитим дітям отримувати якісну освіту. Завдяки зусиллям і авторитету Ющенка Україна отримала право спільно з Польщею проводити фінальну частину чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. А це нові робочі місця, будівництво доріг, розвиток туристичної та спортивної інфраструктури. Як верховний головнокомандувач Збройних сил, Ющенко розпочав реформування та модернізацію української армії, вивів війська з Іраку та скоротив строк служби в армії.
За Ющенка почало оживати українське село, газифіковано дві тисячі сімсот сіл, а система пільгового кредитування збільшила обсяги виробництва сільськогосподарської продукції. Ми отримали свободу слова і свободу вибору, можливість обирати владу демократичним шляхом. Україні бути! Україні бути вільною, справедливою та сильною. Ми зробимо. Нова Конституція Віктора Ющенка усуне конфлікт між гілками влади. В державі запанує порядок. Вибори будуть проводитися за відкритими списками. Кількість депутатів буде скорочено. Ми зробимо все можливе для об'єднання церкви. Єдина православна церква в Україні – це запорука громадянського спокою та духовної єдності країни. Ми продовжуватимемо курс на євроатлантичну систему безпеки. Чорноморський флот Російської Федерації до дві тисячі сімнадцятого року буде виведено з території України. Ми врегулюємо систему нарахування пенсій. Це буде справедлива система. Працівники освіти, культури, медики будуть прирівняні до статусу держслужбовця. Це важливий крок, який підніме престиж професії вчителя, лікаря, працівника культури. Я гарантую, Євро дві тисячі дванадцять в Україні буде проведено на належному рівні. Це новий образ України в світі. Ми подбаємо про свою енергетичну безпеку. Буде модернізовано національну газотранспортну систему і інтегровано її до європейської системи газопостачання. Військову реформу буде продовжено. Ми отримаємо потужну, професійну і контрактну армію. Держава осучаснить транспортну галузь, порти і залізниці, стимулюватиме будівництво швидкісних автомобільних доріг. Ми встановимо чіткі правила використання земель, бюджетна підтримка села зросте. Місцева громада отримає гроші і повноваження. Viktor Yushchenko – мій президент. Свобода легко не дається. До свободи і справжньої демократії довгий шлях. Я вірю, Україна стане вільною і процвітаючою європейською державою. Я вірю, Україна зуміє захистити себе від інформаційної, економічної агресії ззовні, від політиків, які воюють проти всього українського, вислужуючись перед чужими державами, які, заробляючи політичні дивіденди, вносять розкол у суспільство.
Я не рвуся до влади заради влади, але я запитую вас, що буде, коли до влади прийдуть ті, для кого Україна – це лише назва території? Обирати вам. В ім'я української держави, в ім'я мого народу, я йду на цей крок. Якщо ти патріот, нам іти разом. Шлях буде важким. Але ми здолаємо всі перешкоди. Україні бути. Слава вам! Слава Україні! Viktor Yushchenko. Viktor Yushchenko. Україні бути.